Вітаю, хлопчики, дівчатки. Продовжуємо гру за... Ох, як же ж його звуть? За Чингісхана. Я возьму Сіам, бо в нас багато слоників. І тут унікальні слоники, які можуть миватися після атаки. Сподіваюсь, ми ними щось цікаве зробимо. Отже, давайте розбиратись. Я хотів темну наукову добу, але випадково <laughs> закрив один point, тому наукову добу темну ми точно брати не буду. Можна взяти військову на два левели на кожному командирі, два командири. Ага, нові командири стартують з двома левелами. А, але всі юніти коштують на двадцять п'ять відсотків більше, пофігу. Я думаю, ми оце возьмемо ще більше левелів. Всім нашим командирам, це стосується і човнів також. І літаків теж. Тому літаки повинні одразу з новими промоушенами бути. Нам треба отак от сюди клацнуть, але спочатку от сюди. До речі, я за один... Я там вивчив технології майбутнього, можна закрити академію за один хід і збудувати Оксфорд. Мабуть, ми так і зробимо. Е, на гору не підемо, там, ну, довго. Ви не встигаєте. За один хід закриємо оцей і підемо в Д В С, щоб отримати Т два юніти, як ми робили минулого, минулого разу. У нас доволі багато науки, тому що я набудував всілякого. Е, і, по ідеї, переїхали бонуси з науки. Можемо подивитись, що в ботів. Ну, так, в них все набагато гірше. От Вінки норм, Франкліна і Хіміко. Я Хіміко забув засудити, але вона ще встигне посратися з нами. Додатковий військовий поінт. Ну, я б оце прокачав, якби в нас було, але я сьомий рівень Чингісхана докачав, тому чотири, це плюс вісім, по вісімнадцять хиляться дуже швидко. І давайте ще п'ять відсотків науки. Альянса не буде. Будиночок це можна було прокачати, але ну. Це насправді виявилось не дуже класною прокачкою, тому що все рівно всі будинки купляємо. <laughs> Ви, ну, швидше їх купити, ніж будувати, якось так зроблена гра. Звісно, плюс три сили юнітів, авторитаріанізм. Авторитаріанізм. Уф. Звісно, ми це беремо. І нам тут пропонують Гросер за два ходи або Сіті Парк. Нічого з цього нам не потрібно. Так, Нівія шістдесят два. Так. Та так. Потім Аксум наче був норм сорок. Не хочу. Парса п'ятдесят три, давай. Тушпа п'ятдесят один, давай. два, три, чотири.
сорок один. Ми зараз проклацаємо. Так, Парса Тушпа міста, шістдесят два Нінівея місто. О, це триста, так, шістдесят три теж. І нам поки що задоволення не дуже потрібно. Будемо читати культурні проекти. У нас юнітів так багато. Ну, дивіться, ми або наукові проекти читаємо, або культурні. Навіщо культурні проекти? Щоб швидше перемогти, бо нам треба от сюди зайти. Один цивік я закрив, бачите, половина е, техи закрита. Який бонус для сім цив. І нам треба сюди. Е, скільки це займе? три, шість, сім. А тут не, не зрозуміло, скільки ходів. Десь до десятого кроку. До десятого кроку ми можемо вже когось знести. Наша ціль, військова перемога. Треба набрати скільки тут, двадцять очок ідеології. Так, по одному поінту за місто до ідеології, по два поінти коли ідеології, і по три проти ідеології. Я думаю, ми дочекаємось цього разу ідеології. Можливо. Можливо. Бо попередні рази, коли я таке робив проти ботів, дуже тяжко було. Без ідеології міста відвалюються. У мене два міста додаткові, але ж їх треба тримати. Так мені тільки десять міст треба буде захопити. Можливо, нам вистачить от одного цього хлопця. Можливо, ще й хіміку. І на тому ми виграємо гру. А що, де мої юніти? А їх, виявляється, не так багато, як я думав. Ну добре, дивіться, що ще ми робимо. Ми беремо і спеціалізацію встановлюємо на Hubtown. І зараз у нас сімдесят дев'ять. І подивимось, скільки буде в кінці. Я встановлю всі. Сподіваюся, я не пошкодую про це. Можна майнінг робити, звісно, тауни, але просто всі хабтаунами будуть. Це чотирнадцять містечок хабтаунів. Я думаю, десь двісті діпки матимемо. Дуже довго це відбувається. Наче все. Наче все. Ось є торгаш. Який не добіг. До речі, скільки коштує торгаш зараз? О, один хід. До речі, подовжились торгівельні шляхи. Можливо, я можу Ага. Ну, ці мені не потрібні, мені потрібні містечка. Ох, як лагає, це капець. Жесть, я не знаю, що я дограю взагалі це до кінця. Можна будувати Grosser City Park, я піду в культуру. Взагалі треба було б в науку. Ну, якщо еф еф а грати, то науку треба йти. Але оскільки ми проти ботів, я не хочу дуже затягувати все це. Нам треба ідеологія, так швидше буде, бо менше міст треба захопити. Аксум не місто, п'ятсот двадцять п'ять. Ну, зробимо містом потім, поки що хай буде так. двісті, бачите, двісті. Всі отримали по два рівня, охреніть. Рівень три. А, я ще додаткових генералів отримав. Давайте ми прокачаємо під слоненяток генерала, під арту. Його можна якось назвати, до речі. Е, арт. Це теж арт. Арт два. О, два за City State. Тупа картка. Ну, в мене п'ять, п'ять, наприклад, міст держав буде засюжено. І що? Нічого не станеться. Так, я забув, що нам треба сюди вкинути. Сюди вкинути. Ще є якісь міста держави? О. А, я експансіоніста хотів розкачувати, щоб сюди дістатися на додатковий ліміт. Це дасть нам популяцію. Але, можливо, діпло на щастя можна просто взяти і не треба то місто додатково. Наука зі спеціалістів. Давай. Можна щось тут збудувати, але тепер я буду читати. А, я ще не закінчив. Ще через два кроки, бо наступним кроком я возьму ідеологію. Воно, дивись, що, що сталося. Генерал помер. сто вісімдесят? Так дешево? Серйозно? Ви серйозно? Ви не жартуєте?
Це чотири. І є ще. Все мале. Мале треш треба забустити. Раз, два, три, чотири. Де тут флот був? Плавав. А, тут нема прокачки. А, поплив без прокачки. Ну, я думав, я прокачаюсь на цьому. Давайте повертатись. Раз, два, три. А повинно бути чотири. А, ні, чотири, п'ять ось знизу. Окей. Зараз ми вмикаємо проекти на науку.
The one who
Можна купляти. Ну, якщо багато золота, в мене не дуже багато золота. Тому я не буду купляти будинки, але можна купляти будинки, як на мене. Оце я перетворив на місто, так. Забув. Що ж таке? На що ти вимикаєш? Дуже бісить, що воно вимикає. І оце містечко таке ж золоте. Хотів собі додати. Ну, щось в мене сто дев'яносто шість. Так, гори. Гори додаю. Більше культури, богу гірської культури. Спеціалюги. Так, і в нас відкрився фашизм. Можна фашизм було б зарашити аж сюди, але літаки все рівно сильніші. Бо поки що читаю проекти на науку і закриваю слонів, а потім літаки. Слонів це мені з цікавості, суто з цікавості. Ідеологія фашизм, так. І тепер, якщо ми будемо брати міста, вони будуть швидко братися. А, це ж у нас слоненятка, так, так. Де тут висадити? Ось. А, сюди не треба. Ще танки. О, що це таке? А, в мене нема. Ні, що це таке? А, подвійна атака. Так, у нас є ще слоненятка. Так, містер артилеріст. Але воно на, на недалеко стріляє. Ну, пофігу. Так, слоненятками драчня має відбуватися оце. Він повинен стріляти після... Він же може ходити після атаки. В ньому ж написано, що він може ходити після атаки, подивіться. Я саме взяв Сіам, can move after attacking. Плюс один movement. Ну, а чо він? Дуже дивно.
Ну, окей, пофігу. О, а цей може, дивіться, якийсь бред. А оцей не може, що на генералі. Хе. Чи не можна на генерала висаджувати, я зрозумів. А тут кліф, він не може мене атакувати. Окей. Ну, саме чому я взяв Сіам. Що я поїхав слоником кудись? Давайте ще оцього підтягнемо. Не кілька генералів зі слонами мають бути. Так, оцей. Так от. Не знаю, чи треба щось бувати. Так, давайте дивитися. Зелена прокачка є. Я боюсь, що якщо я сюди сяду, я в зону контролю втраплю. Тут якийсь флот. Не можна так висовувати, бо я тоді не можу... Ви, ви уявляєте, от бредер, дивіться. Якщо я зроблю отак, дивіться, отак от я роблю, всі човни вивантажую. В мене, ну, в мене лишаються мови, і я теоретично можу оцю штуку заюзати. Ну, зараз нема валідних цілей. А так не можу. Що це його виштовхнуло? Що це з ним трапилось? Коротше, вивантажуємось. Серйозно? Жах, ну не стріляє в нього ніхрена. Ну, стрільни в нього, дріднот, давай. Просто капець. Так, це ми будемо довго мучити. Чомусь на горах напише. Так, both civilization agree to do not attack each other. А, ні, я досі триматиму нейтралітет з нею. Ну, тут буквально три постріли і все. Ну, цю штуку треба качати. Так, якось, мабуть. Давайте спробуємо. Бараж. А, давайте сюди. Ні? Ну, ви що вони не постріляли? І R не, раб... не працює.
Чи треба отак ось? А що, забрали додатковий радіус обстрілу? Ні, раз, два на третій. О, рейд. Треба буде селітру потім лагодити. Літачки. Треба підходити ближче. Я замучусь клікати. Чого вони не стріляють? Ну чого вони не стріляють? Ну в нього ж є ця хрінь. Чому я коли висаджую по одній, вони можуть стріляти, а коли разом ні? Ще й всі муви. Що в нього нема цього? В нього ж є. Ну як він всі муви втратив? Загадка срана. Вона повинна на три клітинки стріляти. Зараз ми перевіримо. Дійсно стріляє. Ну, частину треба сховати, щоб арта могла. А, вона не може, її треба ховати і випхати. Хоча в мене є прокачка на мув по пересічній місцевості, але ні, все рівно не працює. О, ти диви. А, а тут заліз слоник. А, о, живий. Що, ти не, не можеш? Чому ти, сука, падло, не стріляєш? А ти можеш туди поїхати, генерал? Ну, слоники прикольні. А, на іконці є подвійна це. А сюди не можна додати подвійну. Я не знаю, чи можна якось дорогу тут прокласти було. Інженерів немає. Поки доїдуть вже і не буде необхідності такої. Давайте, мабуть, я тут проапаю про всяк випадок. Підкріплення підійшло. Раз, два, три, чотири, два, три, чотири. Якийсь танчик. Ну, подарунок від МДшки. Нічого собі. Блін, ну давай. А, це мені за фашизм три танки дали, нічого собі.
В нього нема десяти міст, в нього шість. Нам доведеться потім в хіміку забирати. Там, флоту. Е, насправді, в неї було б швидше забрати. Куди я вдарився? Загадка. Я бистріше, швидше так пройду, чим то, що я об'їжджав. Давайте тримати. І треба глянути. Так, по два нам дають, двадцять це десять міст. Ну, таким темпом, сподіваюсь, кроку до тридцятого захопимо. А, так, так, це лайно з... Хоткейсів нема ж. Це кайф прям. Все життя мріяв отак от викидати і запихувати назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А де восьме? Має бути восьме. Все, я тут справ... справився. Ну, я, може, тут ще щось треба буде бити. А, ось восьме. А воно нікуди не дострілює. Це неможливо. Воно все рівно програє анімацію. Тобто анімація швидка, а час затримки все рівно є. Типа, анімація збільшилась, але запрограмовану паузу вони не зняли. Який сенс тоді в цій швидкій анімації? Взагалі ніякого немає. Ну, бачите? Так. А, тут п'ять. От ми дісталися, типу, генералом зі слонами ще одним. Давайте я хоч спробую залп разочок дати сюди. Красиво. Ну, чого не показуєте, що це моє? А. А, бачите, коняками вибіг і човнами стріляє. А проти юнітів вони не дуже. Ну, слоники слабенькі. Можливо, якщо, можливо, якщо ще плюс три взяти. А, ну, може ще через оце.
Хоча їх сила в чисельності, я так розумію, якщо десять генералів, таких сорок слонів, то нічого ви не зробите ним. Звісно, зручно. Все рівно треба по одному вивантажувати, бо гра зроблена через сраку. Сюди. А в мене тут нема, до речі, бонусу, тому так от. Де наш там флот? А флот наш в пососі. Треба підібрати ці човни. Швидше не буде, мені, мені все одно потрібно. А. Ще й про лаги. Можливо, просто мій процик не вивозить. А, ось ще арта є. Давайте спробуємо також A O E Bombardment. О, майже всі стрільнули. О, ще ж слоненятка. Чи я ними вже стріляв цим кроком, не знати. Так, я вже ними стріляв. Все, дякую. Дяка Богам. Тут слоненятками отак постріляємо. Притик. Притул. Ну. Він, до речі, на імбачуді сидить. Пес. І не зміг розвитися. Ну він, мабуть, грав в гру так, як планували розробники, а не так, як в неї ефективно грати. Як там, Мінмакс плеєри знищують все, винищують задоволення від гри. Насправді, ні. Ну, я сподіваюсь... А, м. Сподіваюсь, він не помре. Це тут натупашив. Не повинен, я його прикрию. Що ще? А, ні, я три слоника помивав. О, ось наш друг. Я думаю, він втік. Здається, можна навіть і стріляти. Біля адмірала. Так.
Доки наш флот там опливає. Треба було раніше його послати. Але прям карти завеликі для такої швидкості пересування. Якщо там хтось на іншому кінці карти виграє, ти ніколи до нього не доїдеш. Це карта на дванадцять людей, щоправда. Е, в шостій циві на десять людей можна роботами доїздити. По залізній дорозі, звісно. А, ну. Ну, отак. Всі мови витратив. А якби я його запхнув і випхнув, він би не витратив мови. Ну це якась... Що, треба ж подрочити. Як же ж так? Як же ж так, якщо не подрочить? А, ось ось ще оцей. Воно ще й на горі, а як його взяти? Ось звідси? Я просто не бачу... Може оцей район? Не бачу незахоплених районів. О, а мені цікаво от перевірити. Що так? Так. А, бач, не можна. Треба, щоб ми лишались. Так, треба там е, в літачках будувати літачки. І go. Т три. Мені не подобаються слоники. Це слоники. Так, вони стріляють, але краще Т три танки мать, як на мене. І Т три човни. Більше дамаги вносять. Слоники, навіть унікальні слоники не дотягують.